Доброго дня всім. Мене звати Євген Заїка, я є керівником гуртка соціального шкільного підприємства. Короткий вступ, мені сьогоднішня наша зустріч одразу нагадала вулик. Тому що, по-перше, всі активні, кожен займається своєю, має свою якусь історію, але всі працюють на загальний спільний результат, який потрібен Україні, поступу Україні і перемозі України. Можна наступний слайд? Наша історія почалася в 2021 році, коли на базі однієї з шкіл нашої громади, Заворицької гімназії, ми створили соціальне шкільне підприємство, підтримав нас фонд «Східна Європа», придбали обладнання, вулики і розвивали цю історію саме як з акцентом на підприємництво, на фінансову грамотність, на навчання дітей проєктному менеджменту, роботі із цільовою аудиторією, маркетингу і тому подібне. Трошки пізніше ми провели краундфандингову кампанію, тому що захотіли масштабувати наше соціальне підприємство, і нас підтримав в цьому контексті Міжнародний фонд відродження, за що ми їм дякуємо. І ми придбали і відкрили ще одну філію нашого соціального шкільного підприємства у вигляді апі-будиночка, апітерапія, де мали можливість її практикувати на той час і учасники АТО, і пенсіонери, оскільки, я думаю, багато знають, дуже сприяє і покращенню загального стану, і на імунну систему впливає. Можна далі, будь ласка. Ось ви бачите, наступний слайд, будь ласка, да. Ось ви бачите основні чотири компоненти, з якими ми, скажімо, працюємо і маємо результат. Тобто мед, як кінцева продукція двох пасік, які діти реалізовують, і 50% від отриманого прибутку вони спрямовують на власні соціальні ініціативи. В умовах там, після 24 лютого, якщо це до 24 лютого 2022 року, це були соціальні ініціативи, пов'язані з благодійністю, підтримкою старшого покоління, то після 22 року ми сфокусувалися більше на ментальній підтримці, постраждалі діти ВПО, діти загиблих героїв, мами, дружини загиблих героїв. Зараз теж розпочали практику роботи із військовими. Апітерапія, вона в нас продовжує працювати на території школи. Це більше орієнтовано на місцеву аудиторію. Готель для бджіл «Парк різноманіття» восени 2024 року ми теж отримали невеличку допомогу від Екодії, Центру екологічних ініціатив, і створюємо зараз перший готель для диких бджіл на території власної пасіки і міні-парк з біорізноманіття, оскільки, ну, я думаю, багато із вас знають, що у нас величезна є проблема і в Україні, і в Європі стосовно зникнення бджіл. І якщо ми приберемо всі продукти із наших супермаркетів, то 60% їх складової зникне з полиць, тому що в цих продуктах одну з ключових ролей відіграють бджоли. Це процес запилення. І дикі бджоли, якраз от ми відібрали саме таких диких бджіл, які працюють на запилення. Ну і, звичайно, майстер-класи – це якраз є про ментальне відновлення, про яке я говорив. Це свічки із вощини, це аромасаше, які ви сьогодні мали можливість спробувати власноруч зробити, і різноманітний інший асортимент роботи. Можна наступний слайд, будь ласка. Що ж ми хочемо зробити? На основі того досвіду, який ми здобули от за останні 2 роки, тому що ми з різними категоріями, з різними організаціями працювали за рахунок власного ресурсу, який акумульовуємо за рахунок роботи соціального підприємства шкільного, ми хочемо провести серію майстер-класів, це 20 майстер-класів для відновлення, ментального відновлення і покращення психоемоційного стану вчителів трьох наших громад Броварського району, тому що і Калитянська громада, на основі якого працює наше соціальне шкільне підприємство, і ще дві громади, вони були окуповані. Колосальна надзвичайна проблема, оскільки, ну, якщо з професійним вигоранням у вчителів за статистикою це там трошки більше 50%, то психоемоційна це за 90%, і багато недооцінюють той факт, що на початку окупації вчителі були залучені до евакуації дітей. Плюс зараз от, спілкуємося з шкільними психологами. Колосальна проблема, що до шкільних психологів ідуть не лише діти, а й вчителі, тому що є проблема булінгу вчителів, є проблема, що багатьох вчителів чоловіки, сини на війні, і вони з цим живуть, і це закінчую. І це має наслідком на їхню, скажімо, комунікацію і відбиток на спілкування із дітьми. Наступний, будь ласка, закінчую. Наступний, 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 наступний. Рішення майстер-класи тут і ментальне відновлення, зняття напруги, творчий процес і основи бджільництва. І саме ключове, ми їх висмикуємо з того середовища, в якому вони живуть. Тобто майстер-класи ми будемо проводити не в школах, а на нейтральних територіях, говорити про ці нейтральні території, і попередньо вже є домовленості з управліннями освіти, з керівниками цих громад. Наступний, будь ласка, Слайд, це коротенько досвід нас, бачите, тут і військові, і мами, і діти ВПО, і вчителі є теж. Будь ласка, наступний. Ключове, хто буде це робити? Це будуть робити діти. І це складова важлива компонента цього проекту, це про волонтерство. Наші діти пройшли серію навчальних зустрічей із шкільним психологом, з психологами громади, з територіального центру, тобто вони розуміють базові основи, як реагувати на ті чи інші ситуації в спілкуванні із дітьми ВПО, з дружинами, мамами загиблих. І, відповідно, таким чином вони допомагають і вносять свій внесок в гуманітарну і ментальну допомогу в нинішній ситуації. Плюс наші партнери – це і навчальний заклад Калитянський ліцей, і громадська організація «Нова Калита», яка буде допомагати нам із логістикою, із організацією комунікації по приміщенням. Наступний, будь ласка, слайд. Коротенькі етапи, тобто це переговірний етап, це закупівлі, реєстраційна форма – це дуже важливий етап, тобто ми не хочемо з-під палки кидати інформацію на відділ освіти чи школи і забезпечувати участь. Реєстраційна форма, щоб відібрати максимально мотивованих і потребуючих людей, безпосередньо проведення майстер-класів, інформація про соціальні мережі, тут дві компоненти, як факт реалізації через сторіс, так і пост комунікація в вигляді фото, відео, тексту, ну і підсумковий звіт. І останнє – це бюджет, тобто бюджетна складова – це основні матеріали і чай, кава, цукерки – це нетворкінг. Тобто не просто зробити майстер-клас, це не просто про творчість, це про те, щоб вони на своїй хвилі цих майстер-класів проговорили свої проблеми, зрозуміли, що вони не самі у своїй біді. І важливий ще один момент. Психологи говорять, що вчителям складніше відкриватися і розкриватися, якщо вони працюють із своєю аудиторією дітей. Тут до них будуть приїжджати діти з іншої школи, і їм легше буде говорити і про свої проблеми, і про те, що їх хвилює, а нам допомагатиме в цьому, дітям, точніше, допомагатиме в цьому досвід і мій особисто, оскільки я здобуваю психологічну освіту паралельно. Ось, і плюс досвід наших колег-волонтерів із громадської організації «Нова Калита», які теж мають і досвід волонтерства, і досвід спілкування із потребуючими та проблемами. Можна наступний слайд. Я думаю, що над ним варто задуматися всім нам, тому що ця історія не про мед, не про прибуток, а про те, щоб робити добрі справи. Кожен на своєму. Дякую за увагу і радий був вас представити.
Дякую.